Зіпелор при болю в горлі.
Наступний раунд називається «П'ять слів». І зараз на екрані команда кожна по черзі побачить п'ять слів. Це будуть слова з будь-якої частини, будь-якої пісні. І вони будуть закриті. Нам треба буде вгадати.
Ти кажи, кажи, я.
Ти як е, стюардеса, правильно будеш?
Так, так, так.
Так, давай. Завдання по тим словам, що з'являються на екрані, вгадати рядок з якого хіта зашифрований в тих словах. Якщо ми вгадали пісню, то команда отримує бали. Чим менше слів ми відкриваємо, тим більше балів команда отримує за вгадану пісню. От. Це дуже просто. У кожного буде по три пісні. Власне, та команда, яка набере більше балів за цей час, та й виграє. Підходьте до мене ближче, пацани.
Нехай Бог нас розсудить.
Давайте подивимось.
Ми згуртовані. Всі.
Хай Бог нас розсудить.
Хай Бог нас розсудить.
Покажіть, будь ласка, перших п'ять слів. О, сині для вас.
Ми
Це для хлопців. Так.
От давай, ти як музикант. З якого слова краще відкривати цю комбінацію?
Краще всього, я думаю, що друге слово.
Друге слово.
Воно важливе.
Ми приймаємо е, підказку Олексія Завгороднього. Відкрийте нам, будь ласка, друге слово.
Друге слово, будь ласка.
Батько.
Так, думаємо.
Е, Олексій, будь ласка.
Е, Батько.
Що за пісня?
Дуже багато пісень є з, Ой, мамо, а м- ой,
З батьком.
Батько, батько.
мати, а батько, батько.
А може це кіно, хрещений батько? Ні.
Непогано.
Може, останнє треба слово тоді?
Там.
Турує шлях.
Останнє?
Батько.
Давайте останнє.
Добре, відкрийте нам останнє слово.
Давайте.
Та ж- ну чому- чому останнє?
Бо ми так будемо гадати до ночі.
А відкрийте всі.
Будь ласка, відкрийте нам останнє слово. Хрещатик.
А, ну я ж казав останнє.
Що ти там? Я-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Коротше, це Павло Зібров, е, пісня «Хрещатик».
Так.
А точно, будь ласка, слова скажіть.
А от точно я зараз згадаю.
Будь ласка.
Бо,
Бо хрещений батько мій, хрещений батько мій, то Хрещатик.
То Хрещатик.
Дякую.
Будь ласка.
Батько мій, то Хрещатик, то
І всі разом. І ворогів міг прощати, бо
хрещений батько мій, то Хрещатик, то
Максимум з половини.
Максимум з двох.
Половини слова можна поділити?
Я з вами, я з вами, я з вами. Давайте нам тоді про бджіл.
Нам, будь ласка, відкрити півслова.
Ні, почекайте, давайте спочатку просто п'ять покажіть.
Давайте, чекайте, давайте не, не цей.
Давайте третє. Вони друге відкрили, ми третє.
Треба вгадати як, якось основне слово.
Що каже третє око?
Давайте друге.
Тоді третє або останнє.
Ні, давайте друге. Друге слово. Друге слово.
Знову не довіряємо Таяні кожен раз.
Та не вже таке WhatsApp.
WhatsApp.
А, а, оця Надя Тарафєєва.
Да.
А,
А, WhatsApp.
Ще раз.
Там буде або омила телефон сльозами, або буде сльозами, або м, скоріше повертайся.
WhatsApp. Ну там все, давайте вже.
От вони вже зрозуміли, а сказати все одно не можуть.
Відкрийте нам останнє слово, будь ласка.
Ви ж знаєте, я просто стою.
Я теж. Алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло.
Добре.
Боже, Боже, Леся Іванівна. Боже, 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 Боже.
Скоріше повертайся, любий, під моє крило.
Тазик, ти знав цю пісню? На, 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 на пам'ять знаєш цю пісню?
Чому?
Як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло.
Скоріше повертайся, любий,
під моє крило.
І вирвано з контексту. Алло, звісно.
Наступних п'ять слів чоловічій команді.
Ну, Стратегія виграшна — це от друге, п'яте, четверте, третє чи перше слово.
Перше або е, третє. Ага.
Оце прям виграшна стратегія.
Ви перше, друге, третє, четверте.
Давайте третє.
Давайте третє.
Третє.
Третє. Відчуття, що третє.
Давайте третє. Відкрийте нам, будь ласка, третє слово.
Зараз буде у. Ме.
Мі. Мі. Ні ме, Вова, ні ме.
Ме.
Мі. Don't touch me.
Да, you want me.
Або Давайте до ре мі фа соль.
You want me. До, ре, мі.
Все одно дієслово буде на другому.
На другому.
Давайте друге.
Давайте друге.
Давайте.
Друге слово, будь ласка, відкрийте.
Буде зараз stop me.
Stop.
Don't stop me.
Don't stop me now, да?
Don't stop me.
Don't stop me now.
І що далі? Don't stop me now.
Don't stop me now, baby.
А яка це може бути пісня? Я пропоную відкрити ще одне слово, бо ну, ми так не вгадаємо.
Та, я що, сам маю відгадувати?
Це нічого нам не дасть.
Я вгадав перше три.
П'яте слово.
Останнє, давай.
Останнє п'яте слово. Відкрийте, будь ласка.
Нам воно нічого не дасть.
Може, перше треба було?
If.
Я казав, нічого не дасть.
If. What if? Ну, я не знаю, що може стояти перед if.
Може бути now if, what if, да, може дуже багато чого стояти.
Четверте слово, будь ласка, нам відкрийте.
Це Брітні Спірс, я вам кажу.
Бодь, ну відкрий всі слова.
Ну, don't stop me now if... If you don't stop me now.
І
А, if you want.
Да,
Брітні Спірс.
Треба було п'яте просто і все значить.
Фредді Меркурі.
Класна пісня, класна. Вже знаємо, що це за пісня, але спочатку не могли здогадатись.
Ну це дуже складно.
Подивимось зараз, що буде у них.
А тепер для нас п'ять слів, для нас.
Калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
І ми приймаємо вашу відповідь.
Що, в темну?
Я в темну?
Давайте, що, дівчата, п'яте? П'яте?
Третє? П'яте?
Ні, третє. Давайте п'яте, останнє.
Останнє? Давайте останнє.
А,
Як, як скажете, Боже.
Останнє слово нам відкрийте.
давайте, давайте.
Все одно будемо ще. Romance.
Ну, все зрозуміло.
Bad romance.
Це леді... Леді Гага.
Ра, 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 ма, га, га, ула-ла. No one you love me, I don't want you revenge you and me on a bad romance.
Значить, там bad.
Такі там слова, я поняття зеленого немає з тою англійською мовою, холера. Відкрийте друге слово, так як я сказала. In. Понятно.
А,
In a bad romance.
все.
Може так?
Перше слово відкрийте.
Що? God, caught in a caught in a bad romance.
У нас, да.
Caught in a bad romance.
Caught in a bad romance.
Леді Гага.
Ну, більш-менш, більш-менш, дівчатки, більш-менш. Хоч слова вивчили.
А, це втягувати. А, вони нас втягують якусь погану історію, мені це вже не подобається.
У нас ліпше, ніж у них? Їм скільки вони відкрили?
Так, у них чотири, у нас три.
О, зараз ми вас порвем.
Порвем, правильно.
Так і хотів сказати. Хлопці, давайте.
Що воно?
Ми відкривали друге, ми відкривали п'яте, ми відкривали
Давайте. Ну,
Третє.
третє. Ми, в принципі, все відкривали, що можна відкрити.
четверте ми не відкривали.
Четверте ми не відкривали.
Це дуже погано.
Тоді пропоную, відкрийте нам, будь ласка, четверте слово.
Перше. Давайте перше. Бля, треба було перше. Він що, як він ведучий?
Спальні.
Спальні.
Е, це Шумей і Злата Огнєвіч. Що там щось про спальню було, ні?
Ну та в спальні.
Спальні.
В спальні. Трінчер, щось Трінчер про спальні співає, впевнений.
Ні, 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 це точно Злата Огнєвіч з Шумеєм.
Ні? А ти можеш наспівати?
Спальні під ліжком жив собі павук.
Піпавук.
Ну,
Що та та та
Спальні, так.
жив і
та та та.
Не да чи ні?
вісім рук, а павучиха рідкісна коза, з'їла там бодьку, бодьку
Та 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 щось та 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 та
Ні, це не вона.
павука,
А, вони просто збивають нас, зрозуміло.
Це вони нас збивають, так.
такова з'їла баба мужика.
Все, не відволікайте, Пазік. Зберись.
Ми придумали.
Ти ж не тільки свою музику слухаєш.
Він, Бодя впевнений, що це...
Я,
Ти точно чув.
Е...
я і свою не слухаю. І...
Ти, ну ти точно, ну ця
<laughs>
Там оце...
пісня зараз топ-чарта.
Так, я розумію, про яку ти кажеш, я не можу
Ну,
Так, Шумей і
згадати.
а я, я...
Злата Огнєвіч.
Буревіями.
Буревіями.
Буреві.
Буревіями у спальні.
Буреві. А що буревіями
На-на-на-на-на-на-на.
Відкрий слово, Володя.
Ні, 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 не, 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 да ні, не можна нам відкривати слово, бо ми зараз втратимо один бал.
ділили?
Ми буревіями у спальні ділили.
Нам буревіями у спальні ділили, що та там, та там.
Богдан, просто відкрий слово. Ну, ти ж не знаєш.
Я не хочу втрачати бал.
Нам буревіями у спальні ділили.
Нам буревіями у спальні ділили.
Дякую, приймається.
Дякую.
Боже.
А, а вони сказали ділили.
Є!
Ви сказали ділили.
Ні-ні-ні, ні!
Ділити, ділити.
Передивіться.
Ну ділили, одна літера, боже мій.
Давайте через рік передивимося цей випуск.
Ви сказали ділили.
Я не дурочка, ви ділили.
Та я до логопеда маю йти післязавтра, я
Сказали ділили.
Сказали, що ділили.
заговорююсь.
Я не...
Проблема у мене така.
Це дієслова. Це все одно дієслова.
Ділили. Я не зараховую бали чоловічій команді.
Лесь, ти не пан суддя.
Нам п'ять слів, будь ласка. Я думала, вже кінець.
Хлопці, але якщо що, то...
Да, да, ми тобі дуже дякуємо.
Окей, ні.
Відкрийте нам, будь ласка, п'яте слово. А ти тримала білі, білі, білі троянди. А твої Катоші?
Е, е, да, але...
Столиця? Да? Гурт «Столиця» і Катош?
Так тримало не було ж.
А вони тримали, не сказали.
Не сказали тримали.
Білі, білі, білі троянди.
Молодець! Я, я би таке не вгадала! Я би таке не вгадала, ні.
А вони сказали тримали, а не тримала.
Останні.
Та стоп, зараз е- суддя все розсудить.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Тримали, не ска.
Все. Отак от, Богдан. Ой, пане суддя, яка гра, яка гра, яка в мене команда.
Яка гра?
Ніздря в ніздрю, я б сказав.
Одне питання.
Боже.
Таяно, за кого ви граєте?
Що? За дівчат!
Дякую!
Таяна заспівала хлопцям буревіями у спальні, діли. А далі вони не дочули. Вони сказали ділили. Правильно, ділити.
Так.
Ми так і сказали.
Якщо команда дівчат бореться за свою перемогу, вона не має підказувати чоловікам. Зараховую чоловікам буревіями.
Дякую, дякую.
Чотири вгаданих слова в
Прекрасно!
Дякуємо, пане суддя.
останній пісні.
Таяна!
Таяна!
Таяна! Таяна!
Таяна! Таяна, ми з тобою готові і ділили, і ділити, якщо що.
Пане суддя, девіз нашої команди з приходом Таяни – це де добро, де духовність і де Таня?
Добро!
Де ти, бляха-муха?
Де ти була?
І поки ви не посварились,
Де ти звернула не туди, скажи, коли ти підказувала хлопцям?
я вмикаю калькулятор і кажу, що загальний рахунок в цьому раунді вісім дев'ять на користь дівчат!
Нормально. З любов'ю виграємо це шоу, з любов'ю. І з...
Звісно, звісно, з любов'ю!
От і я думаю зараз, як так?
Не давай їй підказувати. Помста, помста, кров, битва, трембіта, трембіта.
Так, ми чекаємо бонусне питання нам, будь ласка.
Е, духовна команда з її духовним наставником Тетяною Михайлівною Решетняк. Танечка, ми більше так не будемо робити, правда ж?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Ага. Дякую.
Скільки відсотків чоловіків соромляться говорити зі своїми дітьми про секс?
Ну.
Так.
двісті п'ятдесят.
Ну, немає у мене дітей, немає. Ну, не соромлюся.
шістдесят вісім.
Ну, не знаю, щось мені так прийшло в голову. шістдесят вісім.
шістдесят вісім? А, а ми... Давайте шістдесят вісім. А ми готові.
Ви готові? Ого, швидко як.
Це буде провал! Провал року!
Як швидко?
Ми вважаємо шістдесят
вісім.
Скільки казав? шістдесят вісім. шістдесят вісім відсотків. Так відчула Таяна, наш духовний наставник.
Давайте подивимось правильний варіант відповіді на екрані.
Всі каміння на мене.
Ну яких шістдесят вісім? Ну ви про що?
Таяна!
Але духовний...
Таяна! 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 Дякуємо Таяні за цей величезний вклад у виграш нашої команди. Або ж програш жіночої команди.
Це просто від того, що мені шкода вас.
Навіть сорок сім відсотків. Це дуже багато.
Це великий відсоток, Правда.
Це половина.
Треба говорити.
Давайте щось міняти.
Давайте говорити.
Але я хотів би сказати...
Давайте будемо відвертими зі своїми дітьми.
Давайте заведемо дітей для початку.
Давайте заведемо.
Давайте заведемо дітей.
Володя, Володику, Олеже, давайте
Давай. Давай.
Давайте заведемо дітей.
заведемо.
Чи є в залі дитина?
І поки ви не почали заводити дітей прямо в студії, я зупиню цю агонію. Насправді, дійсно, відсоток високий, але я впевнений, що за останні роки він кратно зменшився. Тобто, я впевнений, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Пане суддя, в нашого духовного лідера.
Так.
У мене аналітика вісімдесят четвертого року. <laughs> Десь звідти.
Таяно, ще трошки, і дівчата будуть вас булити.
Вони вже почали це робити, але добре, що в мене міцна психіка. Я тримаюсь.
Тримайтеся, Таяно, я з вами.
Я тримаюсь, дякую.
Але бонусну тисячу не даю. Дівчата, виривайтесь вперед, на одну тисячу гривень у вас більше, в хлопців три тисячі гривень, дівчат чотири.
Дякую.
Не страшно, не страшно.
А, у нас і так більше.
Дівчата виграють, це база.
Знаєте, в крипті це називається волатильність. Так, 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 так. Ну страшного в чому нічого немає. Все нормально.